Вчора я дивився фільм «Тихоокеанський рубіж». В принципі, він цікавий самою ідеєю того, що він піднімає тему об'єднання всіх людей навколо якоїсь одної цілі. Цікава задумка. Фільм 90, певно, відсотків зроблений на комп'ютері, ефекти такі серйозні, но я б не відніс його до фільмів з дуже там, з тих, що дуже класні, якісь чи ще щось. Такий цікавий середній фільмець. І, звичайно, там такий, він залишає місце новому другій якійсь серії. Оце, що я замітив. Ось. Ну, саме цікаве те, що він от піднімає тему, коли всі нації об'єднуються, тому що з'являється новий ворог. Тобто люди вже не між собою воюють, а з новим ворогом. Ось, і це, можна сказати, доказує те, що людські війни – це маразм. Сьогодні вони за одне воюють, завтра за друге. Тому в'язуватись в війну, ну, людську війну, це, мені здається, ну, це інша тема зовсім. Але ось дуже цікава ця іменно складова фільму, що вона це висвітлює. Звичайно, фільм там наповнений таким, що якісь... <laughs> Я не хочу розказувати, бо це ж буде нецікаво потім вам дивитися. Но така фантастика трохи, знаєте, з дитячими якимось такими більше прийомами. Ну, ще раз, не буду я розказувати, що там в фільмах. Ну, самі подивіться. Вартує, я думаю, що вартує його подивитися. Досить цікавий фільмець. Фантастика, хто любить фантастику. Ось. Паралельні світи, інопланетяни, оце що стосується. Екшен, монстри. Деколи таке цікаво дивитися. Але завжди, я навіть коли дивлячись таке, шукаю глибше фільм, глибші якісь теми. Ось. Ось такий відзив про Тихоокеанський рубіж. Дивіться. Щасливо.